Усе для фронту. Івано-франківські церковники передали допомогу бійцям управління служби безпеки, котрі боронять Україну на лінії Східного фронту. Прибори та спорядження для вояків АТО на суму 47 тисяч гривень вдалося закупити завдяки пожертвам небайдужих вірян.
Ми переможемо, бо з нами Бог. А чому з нами Бог? Бо з нами правда. А Бог є суцільна правда. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свою вітчизну. Ми не йдемо на чужу землю, ми не претендуємо на чужу землю.
Військовослужбовці, котрі нині ризикують своїм життям, щоб вберегти цілісність країни, отримали дефіцитні та вкрай потрібні в зоні АТО речі від приладів нічного бачення до особистого захисту.
Пристрій нічного бачення, бінокль з дальноміром, тактичні окуляри протиосколкові. Окрім того, ними закуплено 5 повних комплектів для бійця-учасника АТО, а саме бронежилет, розвантажувальний жилет, пістолетна кобура на стегно, рації, спальні мішки та термобілизна.
Частину отриманої від церковної громади допомоги направлять зведеному загону прикарпатських оперативників СБУ, котрі вже тиждень несуть службу на Луганщині. Іншу ж віддадуть співробітникам управління, що наразі лише готуються до відправки на схід.